Друзі, ну а тепер не менш важлива новина. Вперше в історії літак-винищувач збили за допомогою морського дрона. Навіть не літак, а два літака. Та ще й за один день. Російські Су-30, які, між іншим, пускали ракети і по мирному населенню, приземлили наші сили оборони ракетами повітря-повітря з інфрачервоним наведенням. Запускали ці ракети з безпілотних катерів «Магура-7». Є попередня інформація, що екіпаж одного літака катапультувався, зараза, а пілоти іншого, схоже, таки доліталися. Про ці та інші події будемо говорити далі. З нами на зв'язку речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
А пане Сергію, давайте одразу зі свіженької інформації. Олексій розповідав в новинах про це, що дрон атакували Підмосков'я, і там російські ЗМІ кажуть, що нібито збили 4 українські дрона. А що там такого цікавого? Які підприємства там добрі дрони шукали у Підмосков'ї? Що там взагалі може бути? Ну і чи є якісь у вас свіжі дані про цю атаку?
Ну, власне, хотів би на початку згадати давнє українське прислів'я про те, що не так страшний дрон, як його обломки. На Росії це знають, якщо ми говоримо, зокрема, про Подільськ, ну, власне, це можна говорити про всю територію Російської Федерації. Перепрошую, але ж ми прокинулися, куди не плюнь, там скрізь можна побачити або потрапити в об'єкт російського військово-промислового комплексу.
Угу.
І, власне, Подільську також само є такі об'єкти, які виробляють відповідну електроніку до зброї, там компоненти, які йдуть потім для того чи іншого виготовлення тієї чи іншої зброї. Тому, ну, конструкторське бюро теж не дуже важливо насправді. Що стало об'єктом цього разу? Ну, принаймні, щось літало, щось намагалися збити, і знову-таки обломки. Дорозвідка триває, зрозуміло, що дуже часто, якщо ми говоримо про такі локації, як Москва, Підмосков'я, а зараз я вам скажу, що вже кілька днів поспіль, ну, 2 доби точно, як кажуть росіяни, Мурманськ, по-нашому Мурманськ, він теж тривожиться, Карелія, ну, тобто бачимо, що, скажімо так, наші дрони долітають досить таки далеко. Для чого? Для того, щоб прокласти, зрозуміло, ту стежиночку, яка потім перетвориться у таку широку дорогу для наших ударних безпілотників, ну, власне, приблизно таку, як десь там у Краснодарському краї, Ставропольському або в Ростові-на-Дону. Так що все буває перший раз. Я недаремно згадав Карелію і, власне, бачили, ви сьогодні вже сказали про цю історичну подію, про знищений літак з нашого морського дрону.
І не востаннє. А я от хочу про це, до речі, зараз уточнити у вас. Повернемося давайте до цих збитих сушок. Я так розумію, що російським льотчикам тепер, ну, як би так сказати, небезпечно для здоров'я літати біля берегів Чорного, в районі там Чорного моря, да? І доведеться робити пуск ракет тепер десь подалі. Що це нам дає?
Абсолютно вірно, щоб ми наступного разу вже не казали про екіпаж, наприклад, от зарази вижили, так? Щоб знали, потрапили на нашу землю або на наше море, все, давайте в пакети. Що це нам дає? Ну, по-перше, дійсно історичний факт, і покрокуємо вже далі. Бачимо, що наші дрони морські, особливо в тому числі, вони розвиваються дуже таки швидко. Напередодні Нового року, 25-го, нагадаю, 31 грудня було збито ворожі гелікоптери. Тоді ми говорили про системи ППО. Ну, я так, щоб було зрозуміло нашим глядачам, на бортах цих морських дронів ракета Р-73, яку багато хто казав, що вона, ну, якась не така. Та вона правильна ракета, якщо в умілих руках. І збили гелікоптери, власне, тепер літаки. Але ж не лише про мову, наскільки я розумію, сьогодні ми можемо говорити, тому що є вже технологія, є вже відпрацьована або відпрацьовується, отак точніше, та тактика, яка дозволяє збивати російську тактичну авіацію. Море, зрозуміло. І, власне, ми говоримо в тому числі про наші прифронтові зони або безпосередньо лінії бойового зіткнення. Одна справа, коли там відправити відповідний екіпаж там, з ручним зенітно-ракетним комплексом, з ракетою для того, щоб збити ворожий літак. Це загроза для життя. І, власне, це людина, яка, ну, є людський фактор, в тому числі присутній, є плюси і мінуси. А тут ми говоримо про технології. Тобто сидить такий собі робот, або, вірніше, кілька, як це було показано з морськими магурами, і, власне, чекає цього літака. І, звичайно, ворог на сьогодні буде змінювати тактику. Він і зараз намагається десь здалеку, як росіяни звикли з-за кута десь виглядувати і потім стріляти з того літака, пускати ракету. Тепер вже так не вийде. Тепер є загроза їхньому життю. Будуть далі відтягуватись від лінії фронту. Звичайно, навантаження на сам фронт буде менше. Я не кажу, що кардинально змінить ситуацію, але знову-таки це буде відпрацьовуватися. І тих дронів, ми розуміємо, може бути не 10, не 20, а можливо колись часом вже і сотні.
Пане Сергію, ну давайте до фронту, тому що у Збройних силах кажуть, що армія РФ переходить до тактики піхотної війни. Ну і, власне, про що підготовки до так званого перемир'я немає. А взагалі, і за даними наших військових, на деяких ділянках фронту ворог постійно наступає, постійно йдуть атаки, мають просування на Донеччині. Росіяни гинуть, на заміну приходять інші, і це такий безупинний колообіг штурмів. Скільки ще часу в такій інтенсивності росіяни зможуть воювати? Тому що рік тому я чула про те, що максимум рік. Чи є зараз розуміння, що ось в такій інтенсивності війна ще може тривати довго? Можливо, через те, що вона перейшла на інший технологічний рівень, вже і прогнози інші. Наскільки вистачить росіян?
Ну, по-перше, якщо ми говоримо про піхотну компоненту, дві таких складові у російської армії, що дозволяють дійсно тактично просуватися, бо немає виконання стратегічних завдань. Це якраз піхота, гарматне м'ясо і, власне, та авіація, про яку ми говорили. Піхотного м'яса вистачає. І зараз нам, ну, ми не можемо говорити про те, що навіть якщо виплати там зменшуються по регіонах російських, а вони дійсно зменшуються, бо економіка не витягує, що це завтра зупинить війну або цих бовдурів стане менше, які приходять нас вбивати. Навряд чи. І на це розраховувати на сьогодні та й на завтра не варто. Нам робити своє і, власне, розвивати технології, про які я сказав. Ця піхотна компонента, дійсно, ми говорили про те, що буде ознакою 25-го року. Сьогодні ці всі дані, вони підтверджуються і не лише, скажімо так, останніми днями. Так, штурмує піхота, її багато. Якість цієї піхоти, от про що треба говорити, це перше. І друге, що ми можемо протиставити ворогу в цьому плані. Звичайно, знову-таки повернемося до технологій, тому що нам треба берегти свій особовий склад, а зброя, вона лише в умілих руках буде дійсно той зброєю високоефективною. Тому на сьогодні це дрони, перш за все, це створення так званих кіл-зон, це розширення саме цієї тактики використання малого повітря, ну і, власне, підсилення нашої авіаційної компоненти. Я зараз навіть не про те, що збивати там ворожі літаки нашими літаками, хоча це, звичайно, зрозуміло. Це про формування відповідних ударних авіаційних кулаків, які будуть наносити удари по території Російської Федерації і по лінії бойового зіткнення.
Ну і давайте поговоримо про російські також технології, тому що в тилу стає все небезпечніше. Росіяни почали скидати вибухівку з дронів. Ось подібні касетні боєприпаси вже знайшли в Києві. Та насправді дрон може скинути боєприпас у будь-якій точці України. Це може бути Львів, Одеса, Дніпро, Харків, куди тільки не долетить цей дрон, не дай Бог. Від них взагалі можна якось вберегтися, я від цих скинутих боєприпасів? Як вони детонують, вже зрозуміло, чи поки що інформації немає?
Ну, якщо ми говоримо про офіційну інформацію, поки що вона дійсно на відповідному експертному рівні ще не отримала повне підтвердження, скажімо так, є припущення на сьогодні, є робочі версії, які відпрацьовуються. Тому зараз не будемо стверджувати, що це є або навпаки цього 100% немає. Я думаю, що якраз мова про те, про що ви сказали, перш за все, що не треба чіпати те, про що людям невідомо і незрозуміло. Це стосується і військових, і це стосується, відповідно, і цивільних, перш за все, в тому числі. Є експерти, є відповідні категорії фахівців військових, які знають, що це таке, як з тим що з тим робити і яким чином вберегтися. Тому відпрацьовуються ці всі питання, вся інформація, вона надходить до відповідного центру, де все це буде опрацьовано і потім доведено до особового складу, до людей. Говоримо завжди, не треба нічого чіпати, не треба розбирати то на сувеніри. Якщо комусь треба, я особисто шматочок збитого шахеда можу подарувати, безпечно, але не треба чіпати те, що може прилетіти вам десь в город, обломки, про які ми говорили, уламки, але вони небезпечні в будь-якому разі.
Угу.
Якщо можна, ще одне коротеньке запитання, буквально на півхвилинки. От як ви вважаєте, ми сьогодні говоримо про 9 травня, про парад у Москві говорили, що там прийдуть і Сі Цзіньпін, і інші товариші до Путіна. Ви з точки зору військового вважаєте цей парад військовою ціллю чи ні?
Ну, в будь-якому разі, скупчення ворожих військ є військовою ціллю, але ми розуміємо, що є військово-політичні обставини, і там присутні лідери багатьох держав, є що робити на фронті. Давайте скажемо так. Те, що Росія там нагнітає певні страсті, можливо, навіть рязанський цукор, вірніше сахар готують, ну, на це теж треба звертати увагу.
Та, наші глядачі просто звертають увагу на те, що у параді в Москві можна одним пострілом прибрати всіх диктаторів.
Да.
Це цитата з Вайбера, якщо що.
Але хороша цитата, я кажу.
Пане Сергій, дякуємо вам дуже, що долучилися. З нами на зв'язку був речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Дякуємо, гарного дня.